Вітаю вас в ефірі програма «Власний погляд». Уповноважений президента України з прав дитини ініціює скасування таємниці усиновлення. Про це сьогодні ми будемо говорити з автором ініціативи, дитячим омбудсманом Юрієм Павленком. Моє вітання вам, Юрію Олексійовичу.
Вітаю вас.
Чому раптом виникла така ідея скасувати таємницю усиновлення?
Ну, ідея виникла не раптом, вона насправді дискутується всі двадцять років української незалежності з моменту ратифікації Конвенції ООН про права дитини Україною. Тому що Конвенція ООН про права дитини, а вона є частиною національного законодавства, чітко говорить про те, що дитина від моменту народження має право знати про своє походження, має право знати своїх біологічних батьків, має знати, право знати всі процедури, які траплялися на її нелегкому шляху, але в першу чергу знати своїх біологічних батьків, навіть якщо вона усиновлена. Тому, власне, ця дискусія з того моменту і розпочалася. Була радянська традиція, коли була введена таємниця усиновлення, і це було пов'язано з тим, що ну, часто люди, да, і суспільство, ну, з однієї сторони, не дуже ставилися до тих людей, які всиновили, ну і самі люди намагалися приховати таємницю від дітей.
Зрозуміло, Юрію Олексійовичу, і, напевно, підштовхнула ситуація у Луганську, коли матір, яка всиновила двох дітей, забила їх до смерті. Але ж тут є певні нюанси, вони, можливо, стосувалися і часів радянських, і нинішніх. Чи хочуть батьки розсекречувати цю таємницю?
От тут, власне, основна дискусія, яка відбувається. І справді таємниця усиновлення є однозначно пріоритетом інтересів дорослого над інтересами дітей. А Конвенція ООН і українське законодавство, все, яке побудоване дитяче, воно говорить і ставить на перше місце інтереси дитини. Так от, можливо, в інтересах і часто в інтересах дорослих є необхідність мати таємницю усиновлення, але однозначно, і це показав досвід і традиція існування таємниці усиновлення, це точно не в інтересах дітей. Більше того, законодавство сьогодні передбачає норму, коли в чотирнадцять років дитина отримує право не просто знати правду, а вона отримує право навіть звернутися до суду і через суд дізнатися і про біологічних батьків, і так далі. Тому, насправді, тут немає проблеми е, у дитини і приховувати від дитини тих людей, які справді вчинили, ну, прекрасний вчинок, зробили гарну справу. Е, тим більше, що сьогодні і суспільство дуже позитивно ставиться до людей, які усиновлюють. Змінилось, суспільство змінилося. Знаєте, я п'ять років тому назад, чи сім років тому назад, коли, власне, ми починали реформу, не наважувався говорити про скасування таємниці усиновлення, тому що справді було нерозуміння, було несприйняття взагалі е, сімейного влаштування дитини-сироти. Ми звикли до інтернатів. Сьогодні, коли вісімдесят п'ять відсотків дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, живуть в сім'ях, коли, на відміну від сім років тому назад, вдвічі більше українці, чи вже втричі навіть більше усиновлюють, ніж іноземці, а було навпаки, втричі більше усиновлювали іноземці в Україні, то змінилося суспільство, змінилися обставини. Ну і, звичайно, трагедія, яка була в Краснодоні, вона, ну, може, ну, до певної міри теж змушує е, говорити про це і змушує відкривати, тому що одна із причин, на мою думку, це все-таки недоопрацювання і невиконання в повній мірі своїх обов'язків посадових осіб, які, зокрема, були, крім своєї бездіяльності і безвідповідальності, були ще обмежені таємницею усиновлення.
Так, ви сказали, що багато дітей-сиріт, це правда, а чи не додасться їх? Тому що якщо буде, скажімо, ліквідована таємниця всиновлення, чи наважаться батьки на цю процедуру? Адже із життя, із досвіду ми знаємо, що ну, це дуже складний психологічний процес, аби родина наважилась взяти.
Ну,
Вони міняють місце проживання, район, область, взагалі, щоб відмежуватися від тих людей, які знали родину.
Ну, за ту інформацію, якою я володію, переважна більшість сімей, які усиновили, особливо усиновили останніми роками, вони не приховують таємницю усиновлення. Вони е, коректно, але про це говорять е, дітям. Е, з іншої сторони, е, ще раз кажу, е, якщо ми говоримо про маленьких дітей, то сьогодні є черга, ну, батьків, які хочуть усиновити маленьку дитину, а не так багато їх є сьогодні на усиновлення. Е, тому що, ну, тут теж зміни, змінився підхід. Да? Якщо раніше у нас була черга дітей, які потребували усиновлення, то сьогодні є черга батьків, які хочуть усиновити. Це якщо про маленьких ми говоримо. Якщо ми говоримо про дорослих, то, ну, неможливо вже приховати таємницю усиновлення від дитини, якій шість, сім, вісім років. Ми розуміємо, вона вже доросла, вона вже, вже пам'ятає.
А чи, я перепрошую, може держава, чи може держава на законодавчому рівні вирішувати долю тих маленьких дітей, які не можуть прийняти рішення?
І ще раз кажу, право бути усиновленим – це право дитини, а не право дорослого. І тому і процедура і сьогодні побудована усиновлення, виходячи з інтересу дитини, з тим, аби не помилитися. І, і то на цьому шляху виникають, на, на жаль, от є, є трагедія. Та?
То, можливо, це недопрацювання держави, якщо взяти до уваги той трагічний випадок, який стався на Луганщині. Чому півтора року не було дітей і ніхто абсолютно не знав, де ці діти?
Там, ну, без, без, без сумніву, без сумніву, тут я можу окремо розказати, ми зробили там детальну перевірку, чому це відбулося. Більше того, виявилося, чи, виявилося цілий ряд брехні в звітах посадових осіб, які е, навіть мені написали ще в кінці минулого року, що вони були в цій сім'ї, що вони перевірили, що в них є звіт про проживання цих дітей е, в родині. Е, але якщо там говорити про е, саму е, систему, да, е, ну, тут, знаєте, теж, теж треба не, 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 пер, не перебирати е, в певних от, моментах по е, контролю за цими, контролю за дітьми усиновлення. Тому що в будь-якому випадку законодавство передбачає, що до повноліття е, держава зобов'язана контролювати стан виховання, проживання і перебування дітей в сім'ї усиновителів. Так, дитина набуває, дитина набуває, набуває права, точніше, вона вже втрачає статус дитини-сироти, але контроль держави залишається, навіть коли вона усиновлена.
Якщо в інтернатних закладах, у прийомній сім'ї.
І про це знають батьки. Є процедура, яка чітко виписана, яка передбачає, що раз в рік має бути звіт посадової особи про умови проживання і виховання дитини і про умови її розвитку. Є чітка інструкція, яка говорить, що зразу після усиновлення в перші два-три місяці обов'язково має відвідати чиновник, посадова особа таку сім'ю і пересвідчитись, наскільки дитина інтегрувалася в таку родину. Є чітка вимога до таких сімей давати місце проживання.
Тобто на законодавчому рівні виписані всі механізми для контролю.
Звичайно, процедури. І дотримання цих процедур,
Так можливо, так можливо, варто було б на законодавчому рівні ще раз посилити відповідальність тих людей, тих структур, які мають контролювати е, е, дітей, які всиновлені.
вона є достатньо, вона є достатньо високою.
Як вони живуть, чим вони харчуються.
Вона достатньо є високою, тут треба просто виконувати діюче законодавство, виконувати діючі процедури, які затверджені постановою Кабінету міністрів, виконувати свої посадові інструкції. Але це дві різні речі, розумієте? Тут не те, контроль – це одне, а таємниця усиновлення, це, от, я вам скажу чесно, е, е, найгірше, коли дитина дізнається про те, що вона усиновлена від сусідів чи від якихось сторонніх осіб, які про це можуть сказати, ну, достатньо некоректно, різко і некоректно.
Різко. Особливо діти, вони досить...
І, і притягнути цю людину до відповідальності навіть за порушення таємниці усиновлення дуже складно, тому що довести, що вона це сказала, теж не так просто. Але до чого це призводить? Це часто призводить до того, коли дитина про це дізнається, виникає конфлікт між батьками, дитина йде з дому. Ем, ну, бувають і, і інші, більш складніші далі відносини між батьками і дітьми. А коли батьки там, з перших днів, і дитина знає про те, хто її були батьки, і дитина знає, що ці люди усиновили її, прийняли її як рідну, і вона є для них рідною, віддали частинку серця, повірте, дитина до нових своїх батьків, до рідних своїх батьків, фактично, які усиновили, вона ставиться не тільки як до батьків, а ще до людей, яких вона поважає за їхній вчинок.
І віддали частинку серця.
З іншої сторони, з дві тисячі дев'ятого року існує допомога при усиновленні, яка рівняється допомозі при народженні дитини, яка виплачується цій сім'ї. І, ну, фактично, о, от я перевіряв, більше вісімдесят відсотків сімей, які усиновили, вони скористалися цією допомогою. Таким чином вони розкрили таємницю усиновлення. Ви розумієте, неможливо таємно отримати кошти. Це все одно розкриття таємниці усиновлення. І те дослідження, яке ми провели, воно показало, що дев'яносто п'ять відсотків українців позитивно і ставиться до людей, які усиновили, з повагою ставиться до людей, які усиновили. Тому немає сьогодні і суспільної проблеми ем, з точки зору існування чи не існування таємниці усиновлення.
Юрій Олексійович, але давайте на хвилину.
Але я впевнений, що дискусія, яка зараз розпочалася, ем, вона повинна, звичайно, показати всі за і проти. І тому я не спішу сьогодні ініціювати безпосередньо законодавчий акт, да, чи проект закону. Сьогодні важливо почути всі сторони, хоча от той аналіз, який зроблений попередньо, він показує, що там переважна більшість українського суспільства, переважна більшість усиновителів, вони підтримують скасування таємниці усиновлення.
Ну, в принципі, в Сполучених Штатах Америки, у Великій Британії це нормальна процедура, коли дітей усиновлюють, діти спілкуються зі своїми біологічними батьками, а якщо їх немає, то родина спробує відшукати цих батьків, і це нормальний процес. Але е, давайте уявимо ситуацію. От на законодавчому рівні внесено відповідні зміни щодо скасування таємниці всиновлення. І в якій ситуації будуть родини, коли діти дізнаються, що нібито вони жили в любові е, своїх батьків, а це не їхні рідні діти. Це буде крах. А це людські долі.
Ви знаєте, ще раз кажу, ем, більше крах буде, коли дитина дізнається не від своїх батьків, а дізнається від когось стороннього.
Більший крах, коли дитина е, отрим, буде їй чотирнадцять років, п'ятнадцять, шістнадцять років, вона все одно про це дізнається. Але якщо дитина буде дізнаватися ці деталі через суд, та, і таким чином порушить відносини між батьками-усиновлювачами і створиться конфлікт. Крім того, якщо ми візьмемо сьогодні таємницю усиновлення, таємниця усиновлення, вона фактично нічим не підкріплена. Те, що ви говорите, воно і сьогодні може бути, а може не бути. Воно жодним чином до діючого закону не відноситься. Таємниця усиновлення – це лише кримінальна відповідальність посадових осіб, посадових людей, відповідальних за контроль перебування дитини в сім'ї, за розголошення таємниці усиновлення. Тобто ті люди, які, от, ну, беремо ситуацію, є служба у справах дітей, вони прийшли, немає, да, сім'ї, вони далі звертаються в кримінальну міліцію, але знову ж таки так, щоб не порушити таємницю усиновлення.
Да, це якраз в даній ситуації заважає таємниці.
Вони мають прийти, вони мають прийти в школу, запитати у вчительки, як вона вчить, але вони не можуть про це спитати, тому що вони не мають права порушити таємницю усиновлення.
А тут виникають питання.
І чому вони раптом питають про цю дитину, да, окремо, якщо там п'ять чи четверо дітей і так далі. Тому тут, знаєте, не, не, не треба збільшувати проблему, ніж вона є, але при цьому, звичайно, не можна її применшувати. Тому сам процес переходу, чи, скажімо, процес скасування таємниці усиновлення, він повинен і е, так ми, власне, і формуємо сьогодні, чи працюємо над проектом закону, щоб він був в інтересах дітей, щоб він жодним чином не порушив гармонії і стосунків всередині тих сімей, які вже сьогодні мають усиновлену дитину. З тим, щоб він підкріплений був е, певними рекомендаціями до батьків, як поговорити з дитиною з тим, аби не те, що не нанести якоїсь травми психологічної, а навпаки, створити більшу довіру в родині, створити більш теплі і гармонійні відносини між дитиною і батьками.
А можливо, у цій законодавчій ініціативі варто прописати право вибору батьків, аби це залишалось таємницею, аби...
Воно зараз і є. Воно зараз є правом батьків. Е, і батьки можуть, але от теж батьки можуть, і, і часто батьки, в більшості е, випадків, от особливо останніх років усиновлення, батьки не тримають, я ще раз кажу, не тримають таємницю усиновлення. Часто дитина знає, що вона усиновлена, батьки знають, що вона усиновлена, всі навколо знають, що вона усиновлена. Єдиний, хто не має права про це говорити по діючому законодавству, це державний службовець. Він в процесі контролю. Навіть якщо батьки розкрили таємницю усиновлення, все одно державний службовець не має права Її розкривати. Дану таємницю усиновлення навіть по відношенню до дитини і до батьків. І, ну, це така певний нонсенс, да, який є. Тому треба привести сьогодні закон, який ем, формулює таємницю усиновлення у відповідність до Конвенції ООН про права дитини. І ще раз кажу, сьогодні до цього готові усиновителі, сьогодні до цього готове суспільство. Я впевнений, що дискусія, яка сьогодні є, вона просто ем, дасть можливість зробити цей шлях максимально комфортним і максимально таким, який би відповідав інтересам кожної дитини.
І водночас і посилити відповідальність водночас усиновителів в законодавстві, аби не було таких випадків,
І, звичайно, до, до, до великої міри посилить відповідальність і усиновителя по відношенню до тої дитини, яку вона при, дитину, яку приймає в сім'ю.
аби не було тих випадків, те, що сталося, трагічний випадок на Луганщині.
Да, ну в даному випадку о, остання фраза. Звичайно, ми зараз ініціюємо цілий ряд пропозицій по процедурі контролю за усиновленою родиною. Звичайно, моя позиція, що кожен кандидат в усиновителі, людина, яка хоче усиновити, вона повинна пройти обов'язкове навчання, як себе вести з дитиною, яка з'являється через усиновлення в її сім'ї. Тому що є багато проблем, є багато викликів, з якими стикаються батьки. Вони не завжди готові дати раду, а самі думають, що от ми ж своїх виховали, чи там ми ж такі професійні, ми все знаємо.
Можемо і чужим дати ради і зробити.
Можемо можем і цих прийняти, тому що ми їх любимо. Але любов має бути підкріплена ще додатковими специфічними професійними знаннями батьківства по відношенню до дитини.
Дякую, Юрію Олексійовичу. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що це був власний погляд щодо розкриття таємниці усиновлення уповноваженого президента України з прав дитини Юрія Павленка. А е, нашим телеглядачам хочу ще раз нагадати, що на парламентському телеканалі «Рада» працює щоденно з десятої до одинадцятої години студійний телефон, е, телефон гарячої лінії, номер його двісті п'ятдесят п'ять двадцять три дев'яносто вісім. Ви можете поставити свої запитання гостям програми «Власний погляд», а про їх прізвища можете дізнатися з наших анонсів у ранковому блоці. Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, ми робимо політику зрозумілою.